Є такі істини, знаєте, настільки безжальні, що коли їх один раз побачиш, назад дороги вже немає. Вони ніби прорізають усі ілюзії, знімають шар за шаром брехню, якою нас годували, і залишають, ну, просто стояти в чистому, аж сліпучому світлі реальності. От саме про це і говорили стоїки. Ну що ж, давайте розбиратися. Пам'ятаєте, як у дитинстві нас усіх, по суті, заколисували такими заспокійливими історіями? Мовляв, світ справедливий, люди в основному добрі, а якщо будеш важко працювати, обов'язково досягнеш успіху. І це ж так зручно, правда? Такі ілюзії створюють відчуття безпеки.
Але якщо прислухатися, по-справжньому прислухатися, то можна почути такий собі тихий, але дуже наполегливий шепіт. Це шепіт реальності. І він, знаєте, розповідає зовсім іншу історію. Історію, яка, ну, скажімо так, рідко збігається з тим, у що нам хотілося б вірити.
І ось вона, перша сувора правда. Гра нечесна. Просто нечесна. Думаєте, всі дотримуються правил? Навряд. А просто докладати зусиль без чіткого напрямку – це прямий шлях до вигорання. От стоїки це розуміли як ніхто інший.
І ця цитата Марка Аврелія, вона просто в самісіньке яблучко. Дивіться, у чому суть? Справжня сила не в тому, щоб намагатися змінити світ. Це марна справа. Сила в умінні контролювати те, як ми на цей світ реагуємо, наше сприйняття. Коли опановуєш свій розум, ти ніби піднімаєшся над усім цим зовнішнім хаосом.
Оце і є той самий небезпечний інтелект. І тут важливо зрозуміти, це не про маніпуляції іншими, зовсім ні. Це про дисципліну. Дисципліну позбутися власних ілюзій. Це таке собі тренування, вміння бачити реальність такою, яка вона є насправді, а не такою, якою нам би хотілося її бачити.
Гаразд, частина перша – бачити інших з ясністю. Тут ми поговоримо про чотири істини, які стосуються світу, світу за межами нашого розуму. Тобто, як нам сприймати людей і все, що відбувається навколо.
Так от, перший урок – люди керуються емоціями, а логіку використовують для виправдання. Це працює майже завжди. Рішення приймається на емоційному рівні, а вже потім ми підганяємо під нього логічне пояснення. От, наприклад, хтось купує дорогу машину і каже, що це через її надійність чи економічність. А насправді, насправді річ у тому, як ця машина змушує його почуватися. Ключовий момент тут – навчитися бачити ці емоції, що ховаються за словами, і в інших, і, що найважливіше, у себе.
Отже, як же бачити людей чіткіше? Є три простих кроки. Перший – прийняти, що кожен, по суті, дбає про власні інтереси. І це не цинізм, ні, це просто людська природа. Другий крок – завжди запитуйте себе, що вам намагаються продати. Це може бути ідея, якийсь образ, продукт, неважливо. Усі чогось хочуть. І третій, мабуть, найважливіший крок – він про довіру.
Довіряйте діям, не словам. Діям! Ми ж так часто ігноруємо ці тривожні дзвіночки, правда? Дрібну брехню, маленькі зради, просто тому, що не хочемо вірити в погане. Але ж вчинки, вони кричать, кричать набагато голосніше за будь-які обіцянки. Тому дивіться на те, що люди роблять, на закономірності в їхній поведінці, а не на їхні виправдання.
Окей, з зовнішнім світом трохи розібралися. А тепер до найскладнішого. Частина друга – протистояння внутрішньому світу. Бо справжня битва, вона ж завжди всередині. Тут ми поговоримо про три істини, які потрібні, щоб опанувати себе.
І тут є три ключові моменти. Перший – неможливо виправити те, що ми відмовляємося в собі бачити. Ну як можна щось змінити, якщо робити вигляд, що проблеми немає? Тому все починається з абсолютно чесного погляду на власні недоліки. Другий момент. Будьте готові, що успіх стане дзеркалом для чужих невдач. І це, звісно ж, викличе заздрість. Це просто факт. І третій, можливо, найважливіший з усіх.
Комфорт. Він такий привабливий, такий безпечний, але насправді це пастка. Він повільно, непомітно притуплює нашу гостроту. Він шепоче на вухо. Залишайся тут. Все ж добре. Навіщо ризикувати? Але цей комфорт – це клітка. Справжнє зростання відбувається тільки там, де починається дискомфорт. Тільки коли ми робимо крок за межі звичного.
А тепер фінал. Остання істина. Вона найбільш безжальна з усіх, але водночас саме вона дарує найбільше звільнення. Це урок, який справді змінює абсолютно все.
Рано чи пізно ми всі помремо. Це не ймовірність, це єдина стовідсоткова гарантія в житті. І коли це усвідомлюєш по-справжньому, до кісток, знаєте, що відбувається? Більшість щоденних турбот просто випаровуються. Усі ці дрібні суперечки, потреба у схваленні незнайомців, нескінченна гонитва за статусом – все це раптом втрачає будь-який сенс.
Стоїки називали це «мементо морі» – пам'ятай про смерть. І це не для того, щоб впадати в депресію. Зовсім навпаки, це для того, щоб сфокусуватися. Просто запитайте себе, якби залишився лише рік, чи мало б значення те, через що ви зараз переживаєте? Чи варто було б витрачати час на дрібнязкові сварки? Чи продовжувати мовчати про те, чого насправді прагне серце? Чи, може, нарешті почати жити? Не колись потім, не завтра, а просто зараз.
І ось ми повертаємося до головного. У цьому і є вся суть небезпечного інтелекту. Йдеться не про те, щоб підкорити інших, а про те, щоб підкорити себе. Усі ці уроки, всі ці безжальні істини, вони ведуть до одного – до справжньої перемоги, перемоги над власними ілюзіями, власними страхами і власними слабкостями. По суті, це означає бути пробудженим у світі, де більшість воліє спати. Це свідомий вибір – бачити все чітко, а не ховатися за комфортною брехнею. Це значить стояти з розплющеними очима, поки всі навколо сплять. З цього моменту вибір за кожним – продовжувати блукати наосліп у такій зручній темряві чи все-таки обрати ясність, обрати бачити реальність, бо коли ти бачиш, тебе вже неможливо обдурити. Питання лише одне – чи готові ми до того, що побачимо?